Преміальний універсал за спеціальною ціною. Як ззовні, так і всередині автомобіль має доволі сучасний і водночас стриманий дизайн. Кузов Shooting Brake – це сучасний та вмісткий універсал, який має багату базову комплектацію та велику кількість додаткових асистентів, що робить його лідером в своєму класі. Камери кругового огляду, I Q L E D оптика та дев'ятнадцять диски для ефектного зовнішнього вигляду та кращої керованості на дорогах. В максимальну комплектацію входять шкіряні ергоактивні сидіння з функцією пам'яті та масажу сидінь для водія. Також потужну аудіосистему Harman Kardon, що в поєднанні з подвійним засклінням дає кращий акустичний ефект. Адаптивний круїз, амбієнтна підсвітка, бездротовий CarPlay та підігрів керма задніх та передніх сидінь вже є в цій комплектації. Запрошуємо до огляду в Інтер Авто Центр. У нас автомобілі за спеціальною ціновою пропозицією.